В жовтні 2023 року південнокорейська компанія Hyundairotem, підрозділ всім відомого гіганта автовиробництва Hyundai Motors, оголосила про створення першого у світі бойового танка, який має використовувати як силову установку водневий двигун. Вперше концепція цього танка була представлена на Сеульській міжнародній виставці ADEX 2023. Тоді Hyundai презентував своє бачення нового основного бойового танка наступного покоління. Машина отримала індекс k3. За твердженням Hyundai, новий танк буде на голову краще за будь-який сучасний, забезпечуючи ефективне виконання місій з використанням новітніх технологій, в тому числі стелс. Зі зміною умов на полі бою потрібно більше змін у вогневій потужності ОБТ, управлінні машиною та її живучості на полі боя, вказано в повідомленні на сайті Hyundairotem. Після першої презентації новинки k3 Hyundai демонструвала його на кількох інших заходах в Кореї та Європі, але лише через рік в кінці жовтня 2024 року стали відомі подробиці нової бойової машини. Модель майбутнього танка виглядає доволі модерново. Танк має вмонтовані тонкі світлодіодні фари, доволі футуристичну форму корпусу та додаткові шестигранні бронепластини. За сповіщення Hyundai, K3 отримає безпілотну башту з дистанційно керованою гладкоствольною 130-мм гарматою, яка повинна вражати цілі на відстані до 5 км. Додатково K3 отримає багатоцільові протитанкові керовані ракети з дальністю до 8 км і бойовий модуль, що також буде мати дистанційне керування. В ньому буде використовуватись або кулемет 12,7 мм, або ж 30-мм швидкострільна гармата. Та дивлячись на сучасний розвиток технологій, також можливо використання лазерної установки як засобу протиповітряної оборони проти дронів та інших цілей. Також танк буде оснащений системою протидії ракетам з тепловим наведенням, активним захистом та пристроєм для глушіння БПЛА, що, як виявилось на зараз, мало не основне для броньованих машин. Броня ж, в свою чергу, повинна складатись з основного корпусу та додаткових модульних пластин у формі шестигранників, шарами сталі, кераміки та композитних матеріалів. Як сповіщає Hyundai, K3 повинен мати покращені можливості маскування, в першу чергу завдяки цим модульним шестигранним бронепластинам. На машині повинна використовуватись технологія стелс, що має зробити танк малопомітним для виявлення. Але дивлячись загалом на цю технологію, будь-яке пошкодження буде порушувати загальну форму. Ця система більш справедлива для літаків чи катерів, хоча свої думки можете залишити в коментарях. Буде цікаво почитати. Тогоріч очікували, що машина має вийти з функціями автономного керування, тобто розглядався варіант безекіпажного танка зі штучним інтелектом, який повністю або ж частково керував машиною. Тобто оператор, який би знаходився віддалено, або ставив би бойові завдання машині, а танк їх самостійно реалізував, або ж просто дистанційно керував машиною, в свою чергу штучний інтелект допомагав би з керуванням механізмів та модулів. Однак цього року все ж Hyundai сповістив, що новий K3 розробляється з відсіком для екіпажу з трьох осіб – водія, командира та навідника, які мають розташовуватись у броньованій капсулі у передній частині корпусу танка. Щось на кшталт вітчизняної розробки T-Rex. Пам'ятаєте, ми про це робили відео. Нагадаю, на зараз основним бойовим танком Південної Кореї є машина k2 «Чорна пантера». Це доволі сучасний на зараз танк. Він оснащений 120-мм гладкоствольною гарматою зі здатністю стріляти керованими снарядами, має композитну броню з додатковими динамічними елементами захисту, систему активного захисту, що виявляє та перехоплює ворожі снаряди. Стосовно ходової частини, машина обладнана підвіскою з електронним керуванням, яка дозволяє змінювати кліренс, що підвищує прохідність та комфорт для екіпажу. Однак як силову установку танк використовує за класикою дизель – 12-циліндровий двигун потужністю 1500 кінських сил. Він забезпечує «Пантері» максимальну швидкість до 70 км на годину по шосе з дальністю до 450-500 км та близько 50 км максималки по пересіченій місцевості з дальністю ходу близько 350-400 км. Однак, за твердженням Hyundai, новітня танкова силова установка має дати машині ряд переваг, в тому числі і в дальності ходу. Тепер давайте до основного нововведення – воднева силова установка. Якщо дуже узагальнено, то k3 є електротанком, тобто як Тесла в світі машин, але трошки по-іншому. Новітній танк також використовує електродвигуни для руху, але уявіть собі, які потрібні були батареї, щоб машина могла вести бій хоча б стільки ж часу, скільки сучасні машини, що використовують дизельні або ж газотурбінні силові установки. Та в випадку k3 замість батареї електроенергія видобувається з водню. Давайте швиденько розберемо на пальцях, як це все працює, щоб зрозуміти, чи ефективно це загалом для бойової машини. Загально водневий генератор працює шляхом перетворення водню та кисню в електроенергію завдяки хімічній реакції, а як вихлопи маємо чисту воду. Пристрій, який це робить, складається з трьох основних компонентів – анода, катода та електроліта між ними. Якщо дуже-дуже спрощено, то анод та катод – це дві платинові пластини, між якими знаходиться електроліт. Останній, в свою чергу, це полімерна мембрана. Першим етапом з паливного баку, де знаходиться водень, на анод, нашу пластину з платини, подається водень. Ця пластина виступає як каталізатор, тобто речовина, при попаданні на яку молекули водню просто розпадаються на протони, позитивно заряджені частини, та електрони, негативно заряджені частинки. Справа в тому, що платина допомагає розірвати зв'язки у молекулі водню. Далі протони проходять через електроліт, це той, що посередині, до наступної платинової пластини катода. Електроліт блокує проходження електронів, вони залишаються на першій платиновій пластині. Далі анод та катод з'єднують проводкою, та електрони змушені рухатись саме через неї, створюючи наш електричний струм, який і живить всю систему, в нашому випадку танк. І фактично це все. Як доповнення до цього, на катоді, другій пластині, кисень, протони та електрони, що пройшли по проводці, з'єднуються в реакцію і утворюють воду. Все, коло замкнулось.
Так, ця реакція також виділяє трохи тепла, але набагато менше, ніж дизель чи газотурбінний рушій. І дійсно, викиди в повітря – це не відпрацьований вихлоп, а лише H2O – вода. І насправді виглядає це все капець як екологічно, еге ж? Саме це сповіщає нам виробник Hyundai. Загально ця технологія забезпечує стійке джерело електроенергії, що не забруднює навколишнє середовище. Однак загалом дивно говорити про екологічність військової техніки, особливо за умов воєнних дій. Та й взагалі, здавалось би, це ж танк. Про екологію тут думають, мабуть, в останню чергу. Однак тут грає роль ще один пункт, а саме курс Південної Кореї на зниження викидів у навколишнє середовище загалом у всіх сферах життя. Як сповіщає Hyundai, зменшивши залежність від викопного палива, машини з подібними силовими установками полегшать матеріально-технічне забезпечення та спростять логістику, яка часто є вразливою до атак. Але тут є знову ж одне велике але. Так, відносно логістики дійсно це має значення. За даними Hyundai, K3 зможе пройти на одній заправці приблизно в 1,5-2 рази більше, хоча в будь-якому разі танк все одно треба заправляти та поповнювати запаси та снаряди. Та в ракурсі незабруднення середовища це в більшості виглядає як маркетинговий хід. І справа в тому, що так, дійсно, машина не виділяє ніяких вихлопів, але сам водень ще треба виготовити, і при тому в промислових масштабах. А от виготовлення останнього загалом є доволі проблематичним. Найпоширеніший промисловий метод виготовлення водню на зараз є парова конверсія метану, де природний газ взаємодіє з водяною парою при високих температурах, утворюючи водень, а також, увага, вуглекислий газ в величезних об'ємах. Тож міф екологічності розпадається прямо на очах. Так, звісно, є ще інші способи, це електроліз води, газифікація вугілля, біологічні процеси, вони більш екологічні, але в великих масштабах вони не використовуються знову ж на зараз. Хоча згодом може щось зміниться. Та коли ми розібралися, як працює воднева установка та загалом як виготовляється паливо для нового танка, давайте все ж поговоримо про безпеку подібної установки. Чи не буде це так само, як з атомними реакторами в танках 50-х років? Так от, багато хто з нас бачив відео з катастрофою німецького дирижабля Гінденбург, яка датована ще 1937 роком. Газ, яким заповнювався дирижабль, був саме водень. І при спалаху невеличкої іскри машина просто спалала буквально за декілька хвилин. І саме водень став причиною того, що від дирижаблю відмовились. Тож за логікою, подібний вид палива, особливо для танка, є дуже небезпечним. Але сучасні дослідники кажуть трохи інше. Не секрет, що на зараз є проєкти водневих машин. Давайте звернемось до відкритих джерел та до тестів, які проводились до них, та поглянемо на результати. Так, як то кажуть, це інше, однак все ж. Один з таких тестів стверджував, що при пробитті водневого бака кулею сам небезпечний газ виходив доволі швидко і не підпалювався, і не становив загрози для екіпажу або ж машини. Ще один експеримент складався з порівняння, як довго горить водень в порівнянні з бензином. Після підпалу водень висвободився доволі швидко, а от бензинова машина продовжувала палати доволі довго. Інші експерименти проводились саме з паливними баками для водню. Наприклад, фахівці Toyota кажуть, що сучасні баки здатні витримати силу удару в 5 разів більшу, ніж сталеві конструкції.
Так, технології розвиваються, вони дійсно стають безпечними, але не треба все одно забувати, що це один з найнебезпечніших газів, який буде використовуватись в бойовій машині. Ми зараз з вами багато говорили про мінуси цієї технології, але зараз давайте поговоримо про саме плюси. І, як ви розумієте, це зовсім не екологія. Справа в тому, що корейці завдяки водневому генератору намагаються створити такий собі ніндзя-танк вкупі зі спеціальним стелс-покриттям. Завдяки своїй низькій тепловій сигнатурі водневий танк складніше виявити інфрачервоними системами спостереження, що може полегшити маневрування або ж нічне патрулювання. Та й загалом краще, якщо танк важче виявити. Як сповіщає Hyundai, безшумна робота водневої технології дасть вирішальну перевагу для засідок чи оборони у лісових чи міських районах, дозволяючи танку залишатись непоміченим, бо машина фактично є електротанком, яка не використовує ДВС. Додатково до цього K3 буде мати нові електродвигуни, доволі безшумні, але з високим КПД та крутним моментом. Вони мають забезпечити машині дуже непогану маневровість. Новий танк має більш ефективно проходити круті і нерівні місцевості, ніж існуючі машини. Загалом новий Hyundai K3 виглядає доволі новим та сучасним. Та наразі перспективи новинки поки що дуже далекі від реальності. Насправді завершення розробки машини очікується до 2030 року, а сам танк може бути отриманий корейськими військами лише в 2040 році. До того ж, перші прототипи мають використовувати гібридну установку – дизель одночасно з водневим двигуном, перш ніж створити повноцінну водневу машину. Хоча, якщо поглянути глибше, то загалом Hyundai та оборонні відомства Кореї ставлять водневу силову установку в пріоритет майбутніх військових проєктів. До того ж, компанія Hyundai, яка вже отримала визнання за новаторську роботу в галузі паливних елементів, займається цією технологією вже довгий час. Ще в 2019 році Hyundai дебютувала на виставці в США з двома водневими концептами. Це була надважка вантажівка «Нептун» та рефрижераторний прицеп «Нітротермо». Тож, як ми бачимо, концепція великих машин з водневими двигунами загалом не нова. До слова, корейці не єдині в цих розробках. Наприклад, в Сполучених Штатах Америки є проєкт бойової машини наступного покоління General Motors Defense. У рамках нього був розроблений проєкт ZH2 всюдихода на водневому двигуні, призначеного для армії США. В Європі існує програма MGCV – Main Group Combat System. В рамках неї розробляється флагманський проєкт майбутнього європейського бойового основного танка. Поки що проєкт знаходиться все ще на стадії специфікації, однак для нього розглядаються також гібридні або ж виключно водневі варіанти силових установок. Подібні проєкти вивчають Японія, Ізраїль та деякі інші країни, але загалом чогось конкретного там поки що не було представлено загалом. Проєкт Hyundai-rotem K3 ставить Південну Корею в авангард розробки бойових танків з водневим двигуном. Але чи спонукає це інших виробників прийти до такої концепції, а також чи буде дійсно створений танк виключно з водневою силовою установкою, на зараз це поки що питання. Свої думки знову ж пишіть в коментарях. А також не забувайте доєднуватись до телеграм-канала Історії зброї і, звісно, підтримувати канал. Дякую, що дивились, і до зустрічі у наступних відосах.